Так, і ви знаєте, що наші журналісти зараз перебувають на тих локаціях, де є пошкодження, зокрема в Шевченківському районі, де був пошкоджений багатоквартирний будинок. Зараз наша журналістка Анна Тирса на місці. Вона готова розказати, що їй ще вдалося дізнатися, які подробиці є станом на цю мить. Аню, будь ласка, слухаємо тебе.
Вітаю, колеги, ще раз вітаю вас, глядачі, також продовжують чергувати у Шевченківському районі столиці. Внаслідок атаки ворога тут спалахнула пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку, загорівся п'ятий поверх. І, власне, поспілкувалася я із мешканцями, з сусідами. За їх словами, мешканка, яка жила в пошкодженому, в тій квартирі, яка, власне, саме загорілася, вона отримала опіки, її наразі відвезли до лікарні. Також відвезли до лікарні тут чоловіка, який також постраждав. Власне, місцеві потроху оговтуються. Для них неподалік у школі від цього будинку розгорнули штаб допомоги. Власне, туди вони можуть звернутися для того, аби написати заяву на відшкодування за пошкоджене майно, поспілкуватися із юристами, отримати відповідну матеріальну компенсацію або ж просто поговорити з психологами, тому що там на локації також працюють і психологи. Ну а тут біля будинку працюють фахівці ДСНС, і буквально з кожною хвилиною ще доєднуються машини, їх стає все більше і більше. От зараз доєдналася великогабаритна спецтехніка для того, аби на крані рятувальники підіймалися на п'ятий поверх, власне, який найбільше пошкоджений, і розбирали конструкцію для того, аби вона не обвалилася. Близько дуже місцевих ще поки не пускають, тому що там небезпечно. Власне, закінчили проливання конструкції і тепер вже триває робота із ліквідації наслідків. Також долучаються до роботи і комунальні служби. Вони тут наводять роботи з благоустрою, тому що це все подвір'я буквально було усіяне склом. Ну а місцеві ж потроху оговтуються. Тут їм надають плівку для того, аби вони заклеїли вікна пошкоджені. І, власне, от поспілкувалася я із місцевим Андрієм. Пропоную послухати детальніше, що ж він мені розповів.
Ніч була жахливою. Літали один за одним. Коли прилетіло в будинок, всі повибігали. На жаль, сусід з першого парадного отримав поранення серйозні. Весь будинок струсило і вже побігли на вулицю, почали допомагати тут людям виводити, викликати пожежну, 103.
А розкажіть, що у вас в квартирі, які пошкодження, бачу плівку?
Це плівка для сусідки. У неї квартира, всі вікна виходять на цю сторону. Вона зі зламаною рукою, але травму вона отримала ще давно. От, тому я на неї взяв плівку, зараз буду їй допомагати робити.
Як могли щойно чути, що дійсно місцеві заклеюють плівкою або ж дошками вікна пошкоджені у під'їзд, у будинок їх, власне, із іншої сторони, де не працюють рятувальники, їх пускають, проте у будинку наразі немає ні світла, ні води, ну тому що, звичайно, ще працюють тут рятувальники, і також чергує поліція, які вже кілька разів обходили весь будинок для того, аби зафіксувати наслідки, і, відповідно, будуть це робити ще для того, аби нікого не пропустити і юридично правильно оформити усі, власне, пошкодження, і для того, аби потім допомогти місцевим написати заяву на відшкодування, відповідно, за пошкоджене майно. Тому роботи тут ще тривають, звичайно, слідкуватиму, спілкуватимуся із місцевими і спробую зайти у будинок і подивитися, наскільки значні там руйнування на власні очі. І, звичайно, усе покажу вам, тому слідкуйте за нашим етером. Ну, а я ж поки повертаю слово до студії.